Не завжди треба розбиратися тільки з духовністю. Нам здається, що якщо ми вийшли в дзен, відлетіли, много хто цього прагне зараз, так? І зразу у нас всі сфери життя налагодяться і тому подібне. Насправді ні. Ми, от ті люди, хто йдуть в духовність і в ній вже, так, що це таке? Це свідомість наша, так? Це коли ти починаєш розуміти, що світ не тільки на матеріальці заточений, а є ще тонкий план, так? Є ще щось вище, те, що нас веде і тому подібне. Є не тільки людські закони, і закони є духовні, закон карми, дзеркал і тому подібне. От. І насправді важливо розуміти, що ми от в такому чині забуваємо про важливу річ. У нас є триєдинство: душа, розум, тіло, ментал обов'язково, психологія обов'язково, тіло обов'язково фізичне. Психосоматику ніхто не відміняв, я це завжди кажу, я сама на собі це проживала, тому що коли всі аналізи в нормі, абсолютно все перевірив, а в тебе болить, це тільки ти розбираєшся отут з головою і в енергетичному плані. Дуже багато установок, страхів, того, що нас тягне вниз, сумніви, це все наш мозок, він нам не дає рухатись далі. Тому що ми боїмося невизначеності, так, ми так просто устроєні, так створені ми, і це нормально. І от я хочу такий приклад маленький привести. В мене вчора буквально мій постійний клієнт, вона мені каже, я вже і в практиках була, і там, і там, і з душею розмовляла, і рід до мене приходив, але я не можу. А їй треба було визначитись з роботою, чи піти, чи залишитись. І там своя історія негативна на роботі. І я, знаєте, ми сіли так, і я її починаю розмовляти з нею, ну, ми через аудіозв'язок. Я кажу, ти розумієш, що тобі треба тут не з духовністю розбиратися, в тебе там все нормально. Треба розбиратися з менталом, щоб визначитись треба. Мої любі, наші невизначення, коли ми стоїмо перед вибором, так, вони дуже сильно нам заважають. Тобто це зливає нашу енергію. Ми постійно фокус уваги, там, де фокус уваги, там ваша енергія. Ми постійно десь там. От ви переживаєте, що десь там погано, і чи щось сталося, але це не з вами. Ваш фокус уваги, ви там зараз. І таким чином треба розуміти, що коли ми не визначені, так, треба працювати спочатку тут. Що зробити? Визначитись. Тут вже душа, тут вже духовність вам не допоможе. Треба зробити на фізичному, так, в фізичному плані дії. Далі вона переживала, що не буде роботи нової. Я кажу, зроби фізичні дії, тобі треба піти, декілька собеседувань пройти, так, і потім тобі запропонують. Ми завжди забуваємо, у нас є перекос, чи в духовність, чи просто одні гроші комусь потрібні, а треба баланс, триєдинство. Я цьому навчаю на своїх курсах, на своєму наставничестві. І просто в одну сесію ви можете зі мною поговорити, пройти це і зрозуміти.